По зоні АТО веземо бойовий дух пісень. Пісні про АТО. Одна із них «Колоради». Колорадські жуки лізуть на бараболі, з'їсти нашу свободу, незалежності квіт. Уже одні штурпаки від донбаської волі. Будемо жуків кропити кулями, як слід. Лізуть москалі, танки, кораблі, перейшли кордон на чужий город. Доїдають Крим, але мало їм, український став проти них народ. Потрощили Донбас, ще й вивозять вугілля, сіють розбрат і смерть, та зомбують усіх. Але є сили в нас, Бог зупинить свавілля і накаже колорадів за смертельний гріх. Окупанти стоп, тут росте укроп, патріоти є на своїй землі. Б'ється у АТО нація гуртом, гасло козаків, до гори шаблі. Слава Україні!